Минула ніч обійшлась без втрат у силах АТО. Армійці утримують позиції без порушень домовленості про невідкриття вогню. Про це повідомляє речник штабу АТО Олексій Дмитрашківський. Але обстріли блокпостів українських військових з боку сепаратистів тривають.
Зокрема, чотири рази з застосуванням мінометів та установок «Град» був обстріляний аеродром Донецьк. Також терористи провели обстріли позицій наших військ неподалік населених пунктів Раднікове, Докучаєвськ, Тоненьке, Дебальцеве.
Найбільш небезпечною обстановка залишається в районах Донецького аеропорту, Дебальцево, Сєвєродонецька, Щастя, Фащівки, Авдіївки. Зокрема, факт порушення перемир'я терористами у районі населеного пункту Щастя зафіксовано спостерігачами О Б С Є. З початку оголошення режиму припинення вогню, тобто з вісімнадцятої години п'ятого вересня, по шосту ранку сьогоднішнього дня терористи та російські військові здійснили вісімдесят дев'ять обстрілів позицій сил АТО.